Обіцяла, я розказую вам дві історії про тюнінг тіла і зовнішності. Ще до війни мене запрошували мої учениці і, ну, наші землячки, які жили в Москві, приїхати і провести консультації там. І були в мене якраз консультація з одною крутою новоспеченою москвичкою, яка насправді рівнянка. Подружка її з Рівного, отак якраз придбала сертифікат для того, щоб я, будучи в Москві, для неї зробила ресурсні парфуми з ефірних олій. Бо, ну, вона знала, як це круто працює, як класно, ексклюзивна така послуга. І вона таким чином передала свій подарунок от, е, своїй подружці. Я приїхала, вона прийшла на діагностику до мене, на аромадіагностику, відповідно, щоб зробити парфум. І вона ще з таким скепсисом, типа, та що, в мене тих парфумів, боже, ну я чуть унітаз не змиваю там французькими парфумами. Ну така вже багата-багата, знаєте, по-багатому, по-багатому. Відхопила собі якогось там крутого москвича, родила йому двоє дітей. Ну і такі оце вже ці замашки такі московські. Я на неї подивилася і дала би їй, так як ця подружка, яка сертифікат їй передавала, була їй тридцять шість тридцять сім років було, ну я подумала, що ця дівчина також, вона з нею, ну, десь одноліток. Відтюнінгована вона вся, в неї зроблені е, обличчя, ніс, губи, очі, вилиці, е, груди, понятно. В неї навіть була пластична операція на попу, ноги. В общем, все, що тільки можна, відтюнінгована. І я думаю, ну, років тридцять шість тридцять сім, ну, вроді так і непогано виглядає. І добре, що я не проболталася, не запитала, коли вона мені сказала, що їй двадцять дев'ять. Тобто вона майже на десять років при цьому всьому виглядала вже старшою. Двоє дітей в неї, і я так розумію, що чоловіка вона не любить і живе з ним тільки заради грошей. В двадцять дев'ять, я так думаю, якщо вона вже так відтюнінгована, то які б не були технології, як би вони не розвивались, хіба що ну, вже переселення душ робили би, знаєте, і повністю новий е, от, скафандр, оцей от організм людині б давали. Я просто не уявляю, що би ще вона могла зробити до сорока п'яти років. Ну, тобто, так як вона над собою знущається, то довго жити точно не вийде. І красивою в вісімдесят чи сімдесят років, і молодшою свого віку вона точно не буде. Ну, і ми зробили парфум їй, і вона, ви знаєте, ну, ефірні олії не е, обманеш. На, якраз на ефірну олію пачулі в неї було фу, жахливо. На ефірні олії, такі, які відповідають за розвиток от любові, серцевої чакри, жіночності, фу, все не підійшло. Але все-таки був спектр ефірних олій, з яких ми зробили парфуми. Вона така, ой, Боже, який кайф, як класно. Ну, це ж е, задача яка парфума? Е, щоб людина сказала, я хочу жити в цьому флаконі. Да? Це от, от мій портрет і потреби моєї душі. Мені незалежно від того, що в неї там всі-всі-всі, які були, Боже, класно, класно. Але я її попереджаю, що, шановна, в аромапсихології з цими ресурс, ресурсними парфумами є такий фокус, що коли ви будете накла-, на-, наносити на себе, вам буде класно, тому що це ви. Це ви, от проявлення вас зсередини от в такому ароматному портреті. І цей портрет буде помітний і для ваших оточуючих. І ті люди, які відносяться до вас добре, які вас справді люблять, Ви станете ще прекраснішою, ще привабливішою. Тобто проявиться ваша от сутність внутрішня, і ті, хто щиро вас любить, прекрасно будуть сприймати. Але ті люди, які насправді вас не дуже люблять, які до вас відносяться не дуже і носять маску, і спілкуються з вами в силу там обставин, потреб, вигоди і всього іншого, їх буде штормити страшне, їм буде фу, жахливо, і, ну, і псуватися можуть і стосунки, і самопочуття, і бунт, і скандал, все, що хочеш, може бути. Ну, таким чином, власне, ви і проявите все своє оточення. Є така магія в таких от парфумах. Ну і що ви думаєте, потім вона мені, от я вже не пам'ятаю, це давно було, чи вона мені по телефону позвонила, чи ще раз прийшла на консультацію, і вона сказала, парфум просто бомба, я... Це, це прекрасніше всього, що тільки там французьке інше є. Але мій чоловік сказав фу, і поки я вдома, щоб ти цією вонючкою не користувалася. І я вже, каже, розумію, що ви мали на увазі. Але я вибираю чоловіка, бо в нього є багато грошей. От вам, будь ласка, от вам всі тюнінги, от вам всі пластичні операції, от вам всі найсучасніші технології. Але щастя людині це не приносить. І людина залежна від грошей, змирюється, не слухає ні своє серце, ні свою душу. І от таким от чином, е, ну, це вибір людини, і тут нічого не зробиш. Ще одна була в мене в Білорусі, так, так само вона е, клієнточка, і приходить і така на аромадіагностику. Я так люблю такі, знаєте. Я кажу, ну ваш запит, яка проблема, з чим ви прийшли, як завжди. А в мене все добре. Кажу, серйозно? Ну, як прекрасно, кажу, ну то ви прийшли. Ой, я почула, мені так цікаво, мені цікаво е, така сфера, я люблю аромати, от ви мені щось нове розкажете. Я прийшла з таким запитом. Кажу, прекрасно, я люблю такий запит, то скільки ж можна проблемами займатися? Чудово, ну розкажіть про себе. Трошечки вона розказує про себе і починається. На обличчі пластична операція, на носі пластична операція, губи зроблені, груди зроблені, от попа тільки не була зроблена, як там той москвички. Ну, я слухаю це все, да, хорошо, все, ну я ж знаю, як ефірні олії відкривають душу справжньої людини, якщо та жива, жива душа ще хоч трошки там, знаєте, жевріє. І хвилин через там тридцять, можливо, сорок, я її так запитую, ну кажу, а ви ці операції робили для чого? От ви собі подобаєтесь, що змінилося в вашому житті, коли ви зробили ці операції? І вона, ну що ви, Боже, я така щаслива, так все прекрасно, Боже, я так себе люблю, я така стала прекрасна, я таке все. Ну, кажу, добре, добре, я слухаю, слухаю це. І от хвилин через тридцять-сорок просто маска сповзає з людини, а ми продовжуємо аромадіагностику, ми нюхаємо ефірні олії, потрошечку, потрошечку, як то масочка сповзає, і вона в такі сльози, в таку істерику. І от скрізь сльози вона говорить, ви не уявляєте, як це боляче, скільки мук я перенесла, скільки я перетерпіла. А він мене не любить. Розумієте? Тобто людина тюнінгувала і знущалась над собою для того, щоб завоювати любов. Тому що він так само, я кажу, мені немає де жити.
І все-таки потім вона вже і все одно якось там хитрощами родила від нього дитину, а він живе в сусідньому, зняв їй будинок і живе з коханкою. Навіть дитину їй зробивши. Як вона не знущалася над собою? А він мене не любить. І переді мною сиділа вщент нещасна жінка. Вже ні масок не було, нічого цього, от, знаєте, оцього от не було. Сиділа нещасна, нелюбима, в безвиході жінка. І вже потім ми працювали зовсім з іншими моментами. От вже вона була з дитиною, вже вона була від нього залежна, але все-таки ще якось можна було кудись рухатися, якось працювати і щось змінювати в своєму житті. Так що от вам, от вам буквально дві, та з Білорусі, та з Росії, а в Україні ми масу знайдемо таких людей, які відтюнінговані, знущаються над собою, але щасливіші не стають. Тому я не бачу абсолютно сенсу, для чого це робити над собою, знущатися. А ще, знаєте, треба озирнутися, якщо вам хочеться прям щось з собою таке зробити, на ваше оточення. Ну, кажуть, ви сума там п'яти-десяти людей, які є в вашому оточенні. В мене в оточенні нема жодної людини. От не повірите, при моєму величезному колі спілкування в мене немає жодної людини, яка би себе тюнінгувала. Навіть губ наколотих нема в жодної людини. Жінки можуть бути молодші, значно молодші, значно старші, бувають і шістдесят, і сімдесят, і сімдесят плюс. Жінки заможні, успішні, самодостатні, статусні. І жодна не є наколота. Вони доглянуті. Вони вибирають, заморочуються гарну косметику, гарні доглядові засоби. Да, вони гарно вдягаються, вони стильні, вони з зачіскою, з манікюром завжди, з педикюром і так далі, і так далі, і так далі. І жодна з них не тюнінгована. І вони щасливі, вони успішні, вони самодостатні. Так що, якщо вас спонукають от ваше оточення щось таке з собою робити, то поміняйте оточення, любіть себе, бережіть себе, поважайте себе такою, якою ви є, а оточення поміняйте. Це набагато легше, ніж терпіти оці всі е, муки.